Знаю, що зараз оборонні діла заставляють тебе тотально поринути, так би мовити, у керування державними змінами, але...
Може, перед цим маю сказати правду. Special guest – це мав бути футболіст Андрій Шевченко, але це все, що встигли знайти організатори на цей момент.
Дивись, це застаріла шутка, давай, <laughs> але окей. Андрій дуже цікавий тим, що за своє життя він змінив 4 ідентичності. Він починав як журналіст, потім він був політиком, потім він був дипломатом, він очолював, як ви знаєте, посольство України в Канаді. І зараз він заступник міністра. Тобто за своє життя він дуже багато чого побачив, його світогляд надзвичайно широкий. Перше в мене питання до тебе, скажи. Оце запрошення, коли ти отримав прийти до Міноборони, бачучи різні інституції по всьому світу, які перші враження від того, що ти побачив в Міністерстві оборони на Повітрофлотському?
Ну, я побачив без пафосних слів надлюдей, згуртованих, з розумінням масштабу завдань. При цьому це розуміння і масштабу стратегічних завдань, тобто перемога і те, що буде далі. Але так само це необхідність постійно підтримувати в операційному режимі, тому що зараз Міністерство оборони – це найбільший роботодавець в Україні, і це означає, що ти маєш в операційному режимі підтримувати цю систему для того, щоб вона показувала 100% результат. І мені важко уявити іншу систему, від якої настільки би зараз залежало виживання всієї країни. Це люди, коли ти з ними спілкуєшся, ти бачиш, ти можеш уявити, через що вони пройшли за останній рік. Я там людина нова, тільки придивляюся, притираюся, але це вражає. Це люди, які розуміють вагу рішень на їхніх плечах. Ну і це стосується і військових, і цивільних. Я думаю, що це зараз такий дуже спаяний колектив. Але так, що може посмішку на обличчя повернути, то я скажу, що після перших кількох тижнів я не переставав всім розказувати, наскільки всі круті люди навколо мене в міністерстві і в Збройних силах. І вони кажуть: Андрій Віталійович, ну ми вам можемо пояснити, як це все працює. Поясніть, будь ласка. Вони кажуть, дивіться, у військових не буває неправильних рішень. Тобто будь-яке рішення, яке ухвалено, воно з цього моменту стає правильним. Просто серед правильних рішень є більш доцільні і менш доцільні рішення. Я кажу, дуже цікаво, можна тоді це пояснити? Вони кажуть, ну, прикладом менш доцільного рішення може бути, скажімо, форсування річки вздовж або наступ у власний тил. Це буде прикладом менш доцільних рішень, але я ще раз скажу, це від цього вони не перестають бути правильними рішеннями. Просто серед них є більш доцільні і менш доцільні.
Це як росіяни зі зворотнім наступом, за отрицательним від'ємним наступом. Дивись, тут, Андрій...
Тому я просто скажу, що це своя корпоративна культура, це дуже круті люди, які цю культуру створювали, підтримують, і які зараз її на ходу трансформують. І це дуже сильне командне відчуття, тому що якщо ви уявите, що таке, скажімо, робота на військовому кораблі або екіпаж танка, це настільки сильна взаємозалежність, просто екзистенційна взаємозалежність.
Але дивись, все ж таки Міністерство оборони і українська армія, вона має радянське минуле, і зважаючи на те, що ієрархічність – це головна риса, якою можна описати організацію в цілому, якщо брати Збройні сили і Міноборони. От як ти вважаєш, чи взагалі можливо змінювати швидко організації такого типу, які закостенілі в оцій постсовєтській ментальності, давай говорити відверто? І якщо можливо, то як? В чому цей magic?
Впевнений, що можливо, і два висновки або дві думки. Треба використовувати енергію зсередини і використовувати енергію ззовні. Що таке енергія зсередини? Це просто подивитися, як зараз інакше почали проявлятися люди в Збройних силах України, в Міністерстві оборони. І коли я зараз спілкуюся з генералами або з нашими польовими командирами, я кажу: поясніть мені, що я маю знати зараз про українські Збройні сили. Вони кажуть, по-перше, це люди, які вміють між собою говорити. І це те, що відрізняє нас від росіян в цьому сенсі. Тому що те, що ми вчилися, що потрібно слухати один одного, це допомагає в практичних ситуаціях. Коли новий підрозділ заходить на лінію фронту, це означає, що вони за лічені дні, вони говорять з тими, хто зліва, з тими, хто справа, з тими, хто ззаду, по діагоналі. Вони вибудовують горизонтальні зв'язки, які дають абсолютно іншу якість розуміння ситуації. Це недосяжна планка зараз для російських збройних сил, які працюють з радянськими масштабами. Одна з причин, чому харківський контрнаступ був настільки ефективним, тому що було ясно, що цей тормозний слід прийняття рішень на тій стороні буде дуже, дуже довгим. Серед таких принципів, з якими працює НАТО, є один, який називається Mission Command, або я, може, з серії корпоративного управління, я би пояснив його інакше, те, що називається словами Intelligent Disobedience. Коли готують командирів польових командирів або командирів рівня командира роти, командира взводу і трохи вище, велику увагу приділяється тому, наскільки люди здатні приймати самостійні рішення і відхилятися від плану. Якщо тебе направили зайняти позицію на обороні моста, і ти приїжджаєш і бачиш, що той план, з яким ти приїхав, не зовсім підходить для цієї місцевості, в тебе є право ухвалювати самостійні рішення. І саме за такими якостями, по ідеї, тебе повинні підтримувати, відбирати і просувати далі. Оцей принцип Intelligent Disobedience або Mission Command, коли ти тільки ти відповідаєш, він дуже сильний. Тому одна порада, чи одна рекомендація, чи одне спостереження максимально використовувати енергію зсередини. Але так само енергія ззовні. Моя зона відповідальності – це НАТО, Європейський Союз, і зараз ми вибудовуємо домовленість із агентством закупівель НАТО. Ідея така, щоб максимально залучити західний досвід, як правильно вибудовувати оборонні закупівлі. Вони самі нам кажуть, а ви впевнені, що зараз правильний момент для того, щоб От робити такі зміни. Тому що, очевидно, у нас є необхідність дуже швидко робити закупівлі, і цей принцип буде суперечити принципам прозорості. Але з іншого боку, ми розуміємо, що ми не можемо собі дозволити відкладати ці важливі рішення. Якщо ми хочемо виграти вдовгу, треба це робити зараз. Тому використовувати енергію зсередини, використовувати енергію і моделі ззовні.
Скажи, якби ти перетворився на чарівника, уявімо, і зміг виправити три вади Міноборони і Збройних сил, от три проблеми організаційні, культурні, керівні, от що б ти на що би ти зосередився, які були б твої фокуси?
Дві точно знаю. Перша, мені здається, дуже важливо розбудити ініціативу знизу, тому що у військовій культурі і взагалі на державній службі в Україні немає культури внутрішньої дискусії при прийнятті рішень. Це означає, що дуже часто виконавцю, навіть коли він отримує неадекватний наказ або неадекватну вказівку, виконавцю простіше взяти під козирьок, знаючи, що потім він не зможе реалізувати це завдання, знаючи, що йому буде простіше саботувати цей наказ, ніж виконувати. Тому я, наприклад, не втомлююся говорити своїм колегам, своїм підлеглим, що it's okay сперечатися зі мною на тій стадії, коли ми обговорюємо це рішення. В канадській державній службі є принцип fearless advice and loyal implementation. І я от намагаюся скрізь, де можу, закидати ці речі для того, щоб вони збагатили культуру нашого відомства і Збройних сил України. Там, де це доречно, не бійтеся сперечатися, не бійтеся челенджнути, ну, глупу вказівку або глупий наказ, тому що в наших спільних інтересах потім разом її виконувати. Ну і другий момент, що хотілося б змінити, це політичний контекст. Я думаю, що це все те, що ми бачимо і відчуваємо, тому що мені здається, коли йдеться про життєво важливі рішення, менше всього ми хотіли би, щоб на рішення безпекові впливала політика, впливав політичний контекст, впливала комунікаційна історія. Я вважаю, що це не безнадійно, те, що у нас інколи проскакує погано. Ми це можемо змінити. Барак Обама, коли балотувався в президенти, написав книжку «Мрії мого батька», і він каже, що його, коли він прийшов в Конгрес, вразила атмосфера партійної гризні, коли ідея з іншого боку не сприймалася тільки тому, що вона з іншого боку. Але, розказували старожили Обамі, так було не завжди, тому що 10-15 років після Другої світової війни в американській політиці була культура, коли республіканці і демократи сідали разом і разом знаходили важливі рішення для держави. Тому що цих людей об'єднував спільний бойовий досвід, розуміння масштабу завдань, які стояли перед країною, тому так колись працювало для Сполучених Штатів Америки. Я дуже вірю, що ми насправді, можливо, є свідками зародження нової політичної культури у нас.
А от дивись, ти сказав про гризню, це цікаве питання, тому що останнім часом, ну, в Фейсбуці, мабуть, багато хто бачив, пішли анонсменти, оголошення про призначення. Я бачив, що багато нових колег заходить до трансформаційної команди Міністерства оборони, і багато хто з них є зірки.
І от ми знаємо з проблемою, коли ти береш агресивних, амбіціозних, яскравих, потужних людей, працювати над якимись завданнями, завжди виникає питання колаборації, взаємодії, як побудувати оцю високоефективну high-performance культуру таким чином, щоб оці трансформатори, здатні робити зміни, не перегризли один одному гірлянку. От який твій, можливо, підхід і досвід щодо цього?
Думаю, дуже важливо на березі вибудувати розуміння, яке формулюється ще одним натовським принципом, який звучить так: All operations are inherently joint. All operations are inherently joint. Це означає, що ви спільно відповідаєте за планування цих операцій, за реалізацію і за наслідки цих операцій. І мені здається, що це дуже важливий момент, коли ти з самого початку, на старті, на березі, ти розумієш, що ти будеш частиною більшої складної командної гри від планування і до наслідків. Я можу сказати, що загалом це та корпоративна культура, яка зараз будується досить успішно в Міністерстві оборони. Багато в чому це пов'язано персонально з фактором міністра Резнікова. Я думаю, що багато в залі людей, які знають Олексія в інших сферах життя, тому знають, що він, це його така природа, його натура бути людиною, яка здатна вибудовувати такі команди, здатна дуже відверто проговорювати. Мій невеликий політичний досвід говорить, що ти настільки політик, наскільки ти вмієш збирати коаліції. Я думаю, що багато людей, які досягнули в бізнесі великих речей, вони можуть те саме сказати про свою роботу. Всякий великий проект – це вміння збирати коаліції, вміння будувати коаліції, коли різні інтереси об'єднуються заради спільної задачі. Це той принцип, на якому ми намагаємося будувати роботу. Ну, я скажу, що зараз загалом цей принцип, який працює в державі. Тому що це той принцип, коли зі мною проводив співбесіду президент України і приймав рішення, брати мене на цю роботу чи ні, те, що він казав: я хочу, щоб ти був інтегральною частиною набагато ширшої команди. Ось уряд, ось інші відомства, ось парламент. Тобто це ось inherently joint operations, це відчуття дуже важливе.
Слухай, я б, звичайно, задам тобі останнє питання від мене, і тут бачу, що колеги, наші гості вже накидали у чат декілька дуже провокативних питань. Ти мені казав, що я нічого не боюся, нехай питають що завгодно. Дивись, можуть спитати. Я почну, мабуть, в форматі бліцу. Добре? Так, щоб <laughs> подивимося, що з цього вийде.
Пробуємо.
Скажи, будь ласка, що головне в Як ти прийняв рішення йти на цю посаду чи ні? Який був твій головний мотив? І яка подія, дзвінок чи порада змусила тебе прийняти це?
Можна довшу відповідь? Не в одне слово.
Добре.
У мене є своя дуже глибока внутрішня мотивація. В мене минулого року загинув на фронті мій молодший брат. Він загинув під Бахмутом. Він був добровольцем, командиром взводу в Міжнародному легіоні, Женька з позивним Елвіс. І тому я знаю, що я в чомусь продовжую його справу. І кожен раз, коли мені щось вдається, коли вдається десь відчуваю, що десь долучився до того, що буде більше зброї, більше запасів, ми ближче до перемоги, я відчуваю, що це продовження. І я думаю, що і для мене, і для інших людей, які зараз працюють в Міністерстві оборони, служать в Збройних силах України, це дуже важлива частина мотивації, ідеологічна, ідейна, і вона дуже глибоко пропрацьована. Але так само, я думаю, що є і практична, прагматична мотивація. Мені здається, у нас у всіх є відчуття, що той досвід, який ми зараз здобуваємо в ці роки і в ці місяці, він буде абсолютно безцінний на все життя потім. І я пригадую, що пару місяців назад я мав можливість чи приємність познайомитися з керівниками однієї з найкрутіших наших компаній, яка займає вагоме місце в аграрному секторі, правильніше сказати, зараз уже і в кулінарній індустрії. І коли ми обмінювалися якимись там історіями, я був вражений те, що я почув від керівників цієї компанії, як вони перевели компанію на військові або на воєнні рейки, як вони говорили з колективом, як вони пояснювали, чому важливо залишатися тут, чому важливо продовжувати працювати, чому важливо адаптувати свою життєву стратегію до цих нових умов. І я подумав, що ми зараз живемо в час, коли ми всі по-своєму трохи як ЗСУ, трохи як Міноборони, коли ми всі по-своєму мусимо ставити в пріоритет дуже важливі питання сьогоднішнього дня, безпекові питання. Ми повинні робити внесок в перемогу, але ми повинні знаходити і прагматичні речі, які дозволять нам рухатися вперед. Дуже, дуже такий важливий час. Тому мені здається, що мотивація – це комбінація ідеологічних речей, ідейних речей, але й практичних, прагматичних рішень. Я не можу уявити собі успішного бізнесмена, успішну компанію в нашій країні в найближчі роки, яким не буде що відповісти на запитання, що ви робили у 2022 році або у 2023 році. Я думаю, що тільки той, хто проживає цей досвід, він матиме і моральне право, і рычаги, і зв'язки, і інструменти для того, щоб зробити ривок в наступні роки.
Дякую, Андрію. Тоді ж давай рухатись бліцом, але більш коротко і сфокусовано, бо питань накидали, якщо чесно. Питання від Андрія. Яким чином людина з широким та різноманітним, але не фаховим досвідом, як в тебе, може успішно займатися трансформацією?
Думаю, що дуже важливо слухати. Одна з речей, які я зараз вчуся у військових, вчуся у генералів, якісно ухвалене бойове рішення – це рішення, яке спирається на те, що вислухали всіх, хто має що покласти на стіл, всю інформацію, яку можеш покласти на стіл. Ще одна річ, яку я вчуся, це те, що в Міноборони рішення не завішуються, а ухвалюються. Це вигідно відрізняє це відомство від багатьох інших відомств, які ми добре знаємо по роботі з державною службою. Тому що в 9 випадках з 10 навіть не ідеальне рішення, яке все-таки ухвалене, воно краще за відсутність жодного рішення.
Як ти вважаєш, питання від Володимира, коли Міністерство оборони та ТЦК почнуть користуватися CRM-системою?
Я думаю, що щось вже і є, от, але я недостатньо експерт для того, щоб глибше відповісти.
Добре. Тоді питання від Ярини. Чому у нас вже може навчитися Захід слеш НАТО з точки зору управління та вибудови процесів в Міністерстві оборони або Збройних силах?
Я думаю, що ми по-новому вдихнули енергію от в цю ідею, що ключові рішення або важливі рішення приймаються на низовому рівні. Це не підручники, це реальне життя. Так, ми зараз дуже часто виграємо непідйомні ситуації. І друге, у нас є безцінний практичний досвід. Ну, скажімо, якщо ми зараз говоримо про величезну кількість різноманітних, у нас зараз близько, у нас кілька сот зараз є видів озброєння, з яким працюють західні країни. Якщо ми беремо кілька артилерійських систем, з якими працюють країни НАТО, ми можемо виявитися єдиною державою у світі, де всі ці системи є одночасно в одних руках, задіяні в одному театрі бойових дій, і у нас є люди, які практично своїми руками спробували всі ці системи. Уявляєте, наскільки це цінний, важливий досвід зараз буде для всього світу і для всіх наших партнерів. Тому треба вчитися це продавати. Будь-хто, хто може до цього мати якесь відношення, це дуже правильний перспективний напрямок.
Давай останнє питання задам з чату, а там далі є інші, і ти обіцяй, що відповіси в чаті колегам. Питання, власне, таке від Володимира. Чого бракує вибач, <laughs> це питання від Івана. Які ваші особисті три ключових задачі на посаді? Коротко, коротко.
Вони мене написані великими літерами. Перемога, НАТО, ЗСУ. Це моїх три персональні цілі на цій посаді.
Клас. Клас. Друзі, Андрію, хочемо тобі подякувати, побажати сил і щоб ти, як і все наше військо, наблизило як швидше перемогу. Дякую тобі.
Дякую, що залучили. До перемоги.